Йорк Мінстер всередині. Завжди тут вхід був шістнадцять паундів, але для українців безкоштовно виявилось. Ми цього раніше не знали, тому сюди не заходили. А сьогодні ми спробували піти і заплатити, і нам сказали, що для українців здесь вільний вхід. Ось така краса, це наш Гарріт. Friend from U- U- Welsh. <laughs> Yeah. Така краса. Таке все. Це тут такі купола. Це Йорк. Це такий орган красивущий. Ось ми зайшли ще кудись внутрь, якась отака така тут красота. Бо у кожного тут свій герб. Така краса тут. Ого. Вони щось тут голосують, мабуть. Свічки у них тут. Це таке.